Привіт, мої любі! Дуже рада зустрітися з вами знову. двадцять дев'ятого квітня святкується Всесвітній день танцю. Танець являється одним із найулюбленіших видів мистецтв всього людства. І тому сьогодні, в честь Міжнародного дня танцю, я пропоную вам згадати таночки, які ми танцювали на музичних заняттях протягом року. Готові? Почали! Тільки спочатку музично привітаємось. Добрий день вам, діти! Добрий день! Весна дуже любить, коли все навкруг цвіте, радіє, тому я пропоную вам зараз весело потанцювати.
Знову веснонька прийшла, на станочок повела, ніжка туп, ніжка туп, веселіше туп та туп. Сонце в вікна заглядає, у долоні ми плескаєм, ручки плесь, ручки плесь, веселіше плесь та плесь. Крапають бурульки, дзинь, сміємося цілий день, так радіємо весні, покружляли дітки всі.
Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько.
Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько, туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько.
Зараз пропоную вам згадати пісеньку-руханку, яку ми вивчили минулого разу, для того, щоб не забувати, що про пташок треба піклуватися.
Пташечка маленька, до вподоби нам, нам, нам. Пташці маленькій зерняток я дам, дам, дам. Малесенька пташка, всі зернятка клюв, клюв, клюв. Смачні зернята, пташечка є клюв, клюв, клюв.
Славетні українські козаки любили показувати свою міць і вдачу. Коли козаки хотіли показати, як в них багато сили та енергії, вони вигукували під час співу або танцю ось такий вигук «Ух!». Зараз пропоную вам послухати пісеньку про козаків і підспівувати у приспіві їм з таким вигуком «Ух!». Спробуйте також повторити за мною рухи, які я буду показувати під час прослухування пісні.
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас.
Ух! І ще раз. Ух!
А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки.
Ух! І ще раз ух! Була рада з вами сьогодні побачитися. Я думаю, вам сподобалося наше сьогоднішнє заняття. Мені дуже сподобалося. А зараз я прощаюся з вами і до наступного разу.